Низькорослі помідорчики. 26 червня. Це вони в мене ростуть на полі без поливу. От як посадила їх, полила раз і все. Ось так вони ростуть. Красунчики такі. Вже кущики так розлягаються. Десь бур'янець виліз. Такі гарненькі цвітуть. Я їх обробила ще бором і триходермою. Такі гарні помідорки. На сьогоднішній день це самі такі перші будуть без поливу, без лишніх бубнів, самі собі ростуть. Оце щось із проєкту гном, тому що, бачите, які як ялинки, кущики, сантиметрів 40-45 висоти. І ось це помідори звичайні, класичні, низькорослі. І ось гном помідор. Нас цих не знаю, тому що це в мене насіння, яке було не підписане. Це я для себе висіяла, просто звільнити пакетики, бо були потеряшки. Тому тут в мене просто низькорослі і такі, і такі. Ось яка різниця в кущах. Такі великі розлогі кущі і гноми компактні, зморшкувате листя, вони як ялиночки. Ось теж цвітуть, в'яжуться. Різниця просто по кущам видно звичайних помідор і гномів. Хоча і ті, і ті на смак будуть звичайні помідори. Звісно, в кожного буде якийсь післясмак різного кольору будуть. Тут єдине, що жовтих, скоріш всього, не буде. Можливі варіанти червоні, рожеві, малинові. Оце може бути. Це я трішки, мені син допомагав, <laughs> постелив мені, коли кущі будуть падати, лотки яєчні я ще принесу, достелю, щоб вони не лежали просто на землі, а просто як впаде кущ, то щоб хоча б помідорки від землі, як дощ буде, не грязнились і не гнили, коли мене, наприклад, не буде. Ось такі гномики маленькі, а ці ось такі маленькі. Всі різні. Листя дуже цікаве, таке зморщене, зморщене. І ось звичайні класичні помідорки.